Three, two, one.
Лед тронулся, господа присяжные заседатели. Командовать парадом буду я.
Всім привіт! Давно не записував відео. Брат потрапив під обстріл, зараз в лікарні, тому якось зовсім не до торгівлі. Практично не заходжу зараз на біржу. Сьогодні вирішив вам показати свого торгового бота і звернути увагу на ті помилки, які зробив я, щоб не робили їх і ви. Попрошу підписатись на канал, написати коментар і поставити вподобайку. Зараз, як завжди, проходить багато різних активностей на біржі. До речі, щодо торгового бота можна приєднатися, розіграти пул 25 тисяч. Також на днях був лістинг монети ТВК, забрав близько піввідсотку до депозиту, взагалі без проблем. Тому подивіться попередні BuyVoids, як вони проходять. Відео є на каналі. Отже, торговий бот. Отже, давайте розбиратись, що у нас тут із ботом. Хто не дивився, подивіться попередні звіти, вам стане зрозуміліше. На даний момент у мене поточний PNL мінус 373 долара. Тобто, якщо зараз я закрию бота, то втрачу я саме таку суму. Загалом інвестовано 769 USDT. Виводив я 50 доларів, але зараз для утримання позиції довелось докинути таку немаленьку суму. Висить у мене зараз майже 16 монет Solana, торговий діапазон 14.38 USDT. От монета вже вийшла, на даний момент торгується по 58 доларів за монету Solana. Ліквідація дуже близько насправді, 82 долари. Це дуже недобре. Можливо, ще докину, можливо, закрию. Пишіть коментарі, що думаєте ви з цього приводу. Насправді бот непогано себе показав, зробив майже 1500 угод. Ну, зробив він це десь днів за 70 і наторгував мені більше ніж 100% вкладених. 46 доларів, нагадаю, було в мене від початку. Але за рахунок того, що дуже далеко пішов бот вгору, і одна із моїх помилок – це те, що в мене нейтральний бот. Якщо поглянути на графік, то монета Solana була навіть на її хай зараз 68 доларів. В той момент в мене взагалі, здається, мінус 500 було просадка, але не закривав. На даний момент, як ви бачите, тренд ще висхідний, він не зламаний, хоча об'єми дуже швидко падають. Моя думка, монета й далі буде падати, але це криптовалюта, тут може бути все. Хоча монета дала від жовтня місяця практично 4 ікса. Тож, в чому основні мої помилки? Це перше, як я для себе визначив, це дуже великий діапазон. Тобто потрібно ставити бота на менший діапазон, і коли він виходить за цей діапазон, просто закривати. Далі, те, що в мене нейтральний бот, це теж мінус. Я, в принципі, планував його закривати, але, як завжди, жадібність, напевно. Тому, коли від точки входу ціна йшла вниз, то в мене відкривались лонг позиції, а коли ж вище точки входу, то відкривався шорт. І от саме від 24 600 до 38 набирав позицію. І зараз ця позиція в мене висить, і дуже велику суму я вніс для того, щоб відтермінувати ліквідацію. Тож, друзі, закривайте бота вчасно, торгуйте, напевно, все ж таки вибирати треба не нейтральний бот, а або лонговий, або шортовий, щоб ви в одному напрямку рухались. Так буде простіше. Закінчити хочеться позитивно трошки. Ну, дивіться, є така пані Крістіна Лагард, яка є президентом Європейського центробанку. Так от, на днях стало відомо, що її син, один із двох, зізнався їй, що він практично весь свій депозит злив на крипті. Сподіваюсь, мова йде там не про шестизначні суми, точно невідомо, але сам факт, що втратити можуть всі. Тож бережіть себе, своїх рідних, підтримуйте ЗСУ. Слава Україні!